Доброго дня! Вітаю вас всіх на каналі Тетяна Тара. І ми дивимось побажання для вас від Всесвіту. Побажання для вас від Всесвіту. І так, перше побажання вам говорить Всесвіт про те, що вам потрібно прийняти справжнє кохання та глибоку близьку дружбу. І побажання на 26-й рік – це робити вибір, підкорюючись саме велінню свого серця. Чи то в коханні, чи то в дружбі, чи то в праці. Тобто вам треба тільки дивитися на своє серце. Якщо воно дійсно хоче цього партнерства, якщо ви відчуваєте, що дійсно вам буде легко з цим партнером, легко з цими партнерами, якщо це, да, можливо, праця якась, тоді починайте робити кроки саме в цьому напрямку. Давайте наступне подивимося, яке побажання для вас від Всесвіту. Карти прям перевертаються. І так, наступне побажання від Всесвіту для вас на 26-й рік говорить про те, що наповнюйте своє життя магією. Все, що вам потрібно для успіху, маніфестуйте. Уявіть, що у вас є все необхідне. Є те життя, яке ви для себе хочете. Проживіть його з емоціями, щастям і радістю. Ви можете зробити і досягти всього, у що вірите.